Сьогодні ми поговоримо про шлях від темряви травми до світла зцілення та зростання. Це, звісно, дуже непроста подорож, але саме вона показує, наскільки неймовірно стійкими ми можемо бути. Ну що ж, давайте розбиратися. Думаю, ця цитата з «Володаря перснів» влучає прямо в ціль. Вона передає те саме, майже універсальне відчуття після якоїсь кардинальної зміни в житті, коли треба якось рухатися далі, хоча всередині все вже ніколи не буде таким, як раніше. І знаєте, що найцікавіше? Щоб зрозуміти цю тему глибше, варто поглянути на історію людини, яка написала ці слова – Джона Рональда Руела Толкіна. Він знав про це не з чуток. Так, Толкін не мріяв бути солдатом, але пішов на фронт через почуття обов'язку. І він потрапив просто в пекло, у битву на Соммі, одну з найкривавіших в історії. Цей досвід, звичайно, назавжди змінив його. Уявіть собі, те, що він там побачив і пережив, залишило глибокі шрами. Це були не просто погані спогади, це був величезний психологічний вантаж, який він тягнув за собою ще довгі-довгі роки. І що ж він робить із цим болем? Він починає писати. Фактично, Толкін створює цілий світ, щоб спробувати розібратися у війні, втратах і людській стійкості. Його неймовірні романи народилися з цієї травми і водночас стали доказом того, що біль можна перетворити на щось величне. Історія Толкіна підводить нас до дуже важливої теми. Давайте тепер перейдемо від його особистого досвіду до клінічного погляду. Що ж це за стан, який вражає так багато людей після травматичних подій?
Отже, офіційно це називається посттравматичний стресовий розлад, або П Т С Р. Колись його називали снарядним шоком, думаючи, що це стосується лише солдатів. Але насправді П Т С Р може розвинутися в будь-кого, хто пережив щось жахливе.
Щоб було зрозуміліше, симптоми П Т С Р зазвичай ділять на чотири групи. По-перше, це повторне переживання. Це коли травма ніби повертається знову і знову у спогадах, у флешбеках, у кошмарах. По-друге, уникнення. Людина починає оминати все, що може нагадати про ту подію. Третє – це надмірне збудження, тобто постійне відчуття небезпеки, тривоги, напруги. Ну і четверте – це негативні зміни в емоціях і думках, стійке почуття провини, сорому, відчуження від світу.
Але й це ще не все. Іноді виникає дисоціація, таке дивне відчуття, ніби все навколо нереальне, як уві сні. Або ж трапляються провали в пам'яті, коли мозок, здається, просто вирізає найболючіші моменти.
Дуже часто травма приходить не сама. Вона приводить із собою складного партнера – залежність. Це стає відчайдушною спробою впоратися з болем, який просто неможливо витримати.
Коли біль всередині стає нестерпним, а допомоги немає, дехто починає шукати порятунку, наприклад, в алкоголі. І тут важливо розуміти, це не про бажання розважитись, це спроба самолікування, спроба хоч якось заглушити внутрішні страждання.
А ось є цифри, які показують, наскільки це серйозно. Подивіться, серед ветеранів із П Т С Р двоє з десяти, тобто двадцять відсотків, також мають залежність. А тепер погляньмо з іншого боку. Серед ветеранів, які лікуються від залежності, кожен третій також страждає від П Т С Р. Зв'язок очевидний.
І це стосується не лише військових. Ось ще одна вражаюча статистика. Від третини до половини жінок, які лікуються від залежності, у минулому пережили сексуальне насильство. Це лише підкреслює, наскільки глибоко ці дві проблеми – травма і залежність – переплетені. Гаразд. А тепер давайте зазирнемо ще глибше. Як саме травма змінює наш мозок і чому спогади можуть переслідувати роками? Виявляється, є два основних види таких переслідувань. І ось тут дуже цікавий момент. З одного боку є травма від страху за власне життя. Це коли загроза була спрямована на саму людину. А з іншого боку є так звана моральна травма. Це коли людину мучить не страх, а почуття провини за те, що вона зробила або не зробила іншим.
І ось вам приклад. Брендон – оператор бойового дрона. Він сидів у безпечному кріслі за тисячі кілометрів від поля бою. Йому фізично нічого не загрожувало, але він бачив наслідки своїх дій. І в результаті у нього діагностували П Т С Р. Не через страх, а через моральну травму.
А що ж відбувається в мозку на біологічному рівні? Травма його буквально перепрограмовує. Уявіть, що наша лімбічна система – це така собі внутрішня сигналізація. Після травми вона ніби застрягає у ввімкненому режимі і постійно викидає гормони стресу. Мигдалина, наш центр страху, стає гіперчутливою, а гіпокамп, який відповідає за пам'ять, наш бібліотекар, може навіть зменшитися в розмірах, і через це він не може правильно заархівувати спогади, вони не стають минулим, вони залишаються в теперішньому, ніби відбуваються прямо зараз.
Але, на щастя, історія на цьому не закінчується. Давайте тепер поговоримо про найважливіше – про шлях до зцілення і про таку дивовижну річ, як посттравматичне зростання.
І перш ніж говорити про лікування, давайте ще раз уточнимо. Залежність – це не просто шкідлива звичка. Ні, це стан, коли людина втрачає контроль і її поведінка починає руйнувати все навколо – роботу, стосунки, здоров'я. І вона може бути як фізичною, так і психологічною.
І ось тут ключовий момент. Намагатися лікувати залежність, ігноруючи її причину – травму, це все одно, що вичерпувати воду з човна, не залатавши дірку. Саме тому сучасний підхід – це модель подвійного діагнозу. Тобто лікувати треба одночасно і залежність, і П Т С Р. А ось тепер про той самий промінь надії – посттравматичне зростання. Це ідея про те, що, пройшовши через пекло, людина може не просто повернутися до свого попереднього стану. Вона може стати сильнішою, мудрішою, знайти нові сенси в житті. І тут ми знову повертаємося до Толкіна. Він є ідеальним прикладом. Він не просто пережив війну, він трансформував свій біль у мистецтво, яке досі надихає мільйони. Це і є посттравматичне зростання у всій його красі.
Отже, який головний висновок? Так, травма – це руйнівний досвід, але це не вирок. Людська психіка має неймовірний запас міцності, і з правильною підтримкою зцілення та відновлення абсолютно можливі.
І наостанок, давайте просто замислимось над цим питанням. Цей огляд показує, що навіть у найтемніших глибинах людського досвіду може ховатися потенціал для неймовірного зростання. А ось як саме відбувається ця дивовижна трансформація, це, мабуть, одне з найглибших питань нашого існування.